Друзі, всім привіт! Ви на каналі Drive Time. І сьогодні спеціально для вас я хотів зняти відео, а конкретно зробити проект. Я давно вже хотів щось зробити на своєму каналі, відповідно по автомобілю по якомусь. І я знайшов такий зачуханий, втомлений Mercedes двісті двадцять першому кузові. Можливо, не сама популярна машина для того, щоб знімати якийсь проект про нього, але з ним є проблеми. Він втомлений, він прикатаний такий, ціна на нього дуже дешева, в нього є проблеми з коробкою, але я хочу купити його і спробувати відновити. І подивимося, що з цього вийде спеціально для вас. Буду знімати кожен етап, ми будемо його разом відновлювати, ви будете коментувати, можливо, будуть в мене якісь запитання, і хтось, хто є експертом в підписниках, зможе мені щось порекомендувати. Тому я зараз беру трейлер і їдемо забирати його. Стоїть наш Мерс. От, зараз будемо його грузити на трейлер. І далі вам все познімаю, розкажу, що ми придбали. А це такий п'ятсот п'ятдесятий. Мужичок уже пішов. Коротше, трохи поміг мені загрузити. Тачечка важкенька, колесо у нас пускає. Резина якась мега низькопрофільна, яка, ну, не зовсім, звісно, сюди йде. Чисто такий, знаєте, афроамериканський стиль. От. Ну, така у нас, коротше, виходить сцепка. Фу, трохи запарився, але нормально. Зараз готовую його, в принципі, тут недалеко. Коротше, отакий у нас вийшов варіантик. І відкриваю карти, значить, по ньому. Він заїхав своїм ходом, він, в принципі, вперед-назад їде, але він в аварійному режимі коробка. О, треба дивитися, що з цим джетроніком. Це вже буде все поетапно. Ціна двушка. Двушка, clean title. Подивимося, що з цього вийде. Я приїхав його, так скажем, перевірити, подивитися, що треба замінити. Так скажем, дефектовку. Значить, по салону у нас отакий стан. сто шістдесят тисяч миль пробігу. Салон більш-менш живий. Якщо вдасться його оживити і він поїде, тоді вже буде вся ця процедура по детелінгу, чистки. Дотяжки, до речі, працюють. Взагалі по машині працює електроніка, все на диво. Так як машина дві тисячі восьмого року, по багажнику у нас нічого. Скоріше всього, він був на таких оригінальних дисках. Краще б він на них і був, бо він у нас взагалі на двадцять других колесах. Резина у нас, по-моєму, двісті дев'яносто п'ять, двадцять п'ять, двадцять два. Ну, коротше, перебор конкретний. Таке колесо коштує п'ятсот доларів нове. Не знаю, я б їх продав би, чесно сказати. Поставив би на звичайні оригінальні. Лобаш у нас закатаний.
Е, так, по мотору вчора передивився всі рідини, всі моменти. Навіть я б не сказав би, що не мінялось. Мастило наче взагалі свіже, прозоре і фільтр свіжий. Так, давайте запустимо. Холодний запуск. Нормальна процедура. Ну, наче працює нормально. Ролики пищать тільки. Так. Check engine горить. E S P A B S. Коротше, тут якби по помилкам, що ми маємо? А, датчик швидкості в коробці в нього глючить. От. І м- незрозуміло, або це дійсно датчик швидкості. Я туди полізу в цю плату, подивлюсь. Або ще може бути момент, навіть датчики А Б С можуть бути зношені і а, давати помилку. От, по двигуну, ну, ролики пищать, це таке, можна замінити. Я бачу, що деякі закусують. А так по двигуну нормально працює, цепок от на холодну запустив, все тихо. Ну, такий от у нас двісті сімдесят третій мотор. Будемо з ним розбиратися. Пневма працює, за ніч нічого не впало, що теж радує. Коротше, погнали. Буду знімати зараз піддон коробки, зливати масло і дивитися, що там у нас всередині коробки. Нагадаю, у нас вона в аварії. Машина їде тільки вперед на перший і тільки назад. Так, зняв піддон. В принципі, нічого такого критичного поки що я не бачу. Ну, масло темненьке, але це не так, як було на моєму спринтері. До речі, є відео на каналі. Кому цікаво, можете передивитися. Ось залізу зараз під низ. Да, тут трошки фільтр там випадає все. Ну, зараз знімемо цей гідроблок, подивимося плату. Видно, що сюди лазили. Можливо, пробували щось зробити, можливо, робили просто заміну мастила. Нічого це не дало. Ну, так сказати, що мастило дуже критично грязне, то я б не сказав. Продовжуємо знімати мехатрон. Подивимося цей гідроблочок, що там з платою. Так, зняв гідроблок. Зараз відкручую плату. Візуально, ну да, грязненька, але не критично. Е, значить, у нас е, датчики скорості стоять ось перший, другий і третій. У нас ошибка йде по третьому. Не знаю, зараз розберу, подивлюсь. Попробую його малою кров'ю попробувати перепаять. Якщо запорю, буду купляти цілу плату. Так, процес розборки йде, витягуються соленоїди, розкладаю їх так по черзі. Ну, ви їх по-іншому не вставите, вони, в принципі, у кожного своє посадочне місце. Що я можу сказати? Що є стружечка в них, треба їх помити так само.
О, така, звісно, трошки щепетільна робота. Перший раз таке, з таким сталкуюсь, таке роблю. Не знаю, що з цього вийде. Надіюсь, якийсь буде результат. Хотілося б самим дешевшим варіантом обійтись, бо машина стоїть всього-навсього двушку. Якщо це все міняти, прошивати, ой, коротше, тільки сама плата може бути двушку разом з цим гідроблоком. Того у нас варіант самий чіповий, проект у нас самий такий по мінімалочці, щоб якийсь був максимально якісний профіт з нього отримати. Так, вирішив прозвонити плату. Е, значить, у нас отут контакти, отут датчик положення, тут, так як я вже казав, перший, другий, третій. У нас помилка по третьому. А, пробую дзвонити мультиметром, вони всі дзвоняться. Приблизно однакові значення показують. Питання тепер друге. Е, чи це дійсно датчик цей? Чи він просто був грязний, чи в чому питання? От, ем, можливо, хтось в коментах підскаже. А поки що на сьогодні, я думаю, я закінчу. Я зараз підкину піддон, все в такому розібраному стані. І буду приймати рішення. В будь-якому випадку масло, фільтра я замовляю для того, щоб замінити на свіже. І треба буде тепер визначатися, чи треба мені цей датчик швидкості, чи треба його перепаювати, чи ні. Бо все-таки є ризик пошкодити плату. А якщо він робочий, то в принципі немає смислу цього робити. Тепер якби така дилема. В таку цікаву місцину приїхав. Приїхав сюди я не зря, бо я вчора продав двадцять другі колеса, ті бешені здорові. З класа приїхав зараз на таку джанку. А, тут мають бути вісімнадцять оригінальні. На людські диски хоча б поставлю. Зараз, якщо вийде, познімаю вам ці колеса і розкажу по ціні, що виходить. Приїхав на таку джанку, тут трошки ворота прикриті. Зараз не буду ломитися, походу ось цей мерчик, з якого нам треба диски зняти. І тут дуже багато різних машин. Я буду мати на увазі, може, якщо куплю в майбутньому якісь варіантики, можна буде з мерседесами тут працювати. Я бачу, у нього є тут на розборки, але він іде. Зараз щось попробуємо викружити. Чувака нормальна така джанка, іменно по мерсам є різні варіації. Можна підбирати. По цінам торгуватися. Такий баклажан цікавий. Ось така от Америка. Прийшов датчик, той, який мені треба. Воно взагалі прийшло комплектом, тобто є ці два, але в мене помилка в основному це по цьому третьому. І він припаюється от сюди. Зараз розпаюю, припаюю і будемо дивитися, що з цього вийде. Якщо нічого не вийде, якщо машина не поїде, то тоді а, доведеться купляти повністю новий модуль і вести на перепрошивку. Перепрошивка коштує двісті баксів. А вчора я купив колеса, але це вже буде в фінальній, як то кажуть, серії, детелінг всі діла. Якщо машина поїде, поставлю ці оригінальні вісімнадцять, треба їх просто почистити, бо на тих двадцять других, на яких він був, це, звісно, був капець. На цьому буду завершувати першу серію про двісті двадцять перший Mercedes. І в наступній серії ми вже побачимо, що взагалі відбудеться, чи поїде він, чи ні після перепайки оцього датчика.
Збираю датчик сьогодні, припаюю все. І в наступній серії ми заливаємо масло, збираємо колеса, міняємо датчик А Б С, на який була помилка, і дивимося, що з цього вийшло. І потім, уже, якщо все good, будемо робити детейлінг чистку і виставляти на продажу, подивимося, який профіт з нього вийде. Тому не забувайте підписуватися на канал Drive Time, ставити вподобайки і до нових зустрічей. Пока.